Національну стратегію розвитку освіти в Україні заслухали освітяни на обласній серпневій педагогічній конференції. Програма розрахована на 8 років і передбачає запровадження нових освітніх стандартів. Попри це, освітяни наполягають на збереження прогресивної педагогічної практики, яка уже напрацьована в системі вітчизняної освіти.
Затверджена профільним міністерством концепція профільного навчання в старших класах, до речі, яка не пройшла апробацію в Комітеті Верховної Ради. Вона забракована і було вказано про те, що не варто її приймати, треба допрацювати, бо багато чого там є дуже сирого.
Як зазначилося на конференції, новий навчальний рік матиме свої особливості. Відразу після 1 вересня звикати до них доведеться учнівським та педагогічним колективам. Насамперед йдеться про введення до навчально-виховного процесу нових шкільних предметів та освітніх програм. Новації покликані підвищити рівень знань іноземних мов, які сприятимуть системному вивченню інформатики, природознавства, екології. В освітній системі повноцінними нарешті будуть навчально-реабілітаційні центри.
За даними Світового банку, за даними експертів, які готують доповіді Давоського форуму, освіта України знаходиться у верхній частині показників світових рейтингів.
Серпневі педагогічні конференції традиційно відбуваються напередодні нового навчального року. Вони, по суті, визначають наступну шкільну перспективу та пріоритети навчально-виховного процесу. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.